Всім привіт! Це Amaranta, і ви на моєму каналі. І ви дивитесь перше відео з челенджу, челенджу, який називається «Кам'яна доба», і він присвячений життю сімів, власне, у кам'яну доісторичну добу. Я сподіваюся, вам буде цікаво дивитись цей челендж. Ідея цього челенджу насправді не моя. Я, так би мовити, піддивилась, надихнулась англомовною спільнотою сімерів. Я бачила багато відео, де вони відіграють челендж декади, але декади розширені, тобто вони починають декади там із тисяча сімсот якогось там року, не як стандартний челендж, а починають саме з кам'яної доби, відіграють, відіг-, відіграють оці первісні часи, відтворюють цю атмосферу. Мені здалося це дуже цікавим, дуже антуражним, і я спробую це відтворити настільки, наскільки це можливо. В цьому челенджі я буду грати за одну персонажку, це жінка, її створення якраз ви зараз дивитесь. В неї буде своя оселя. В наступному відео я покажу створення оселі для неї з мінімальним набором необхідних для життя предметів, для обстановки. Ось, і для того, щоб завершити, успішно завершити цей челендж нашій персонажці і мені <laughs> разом з нею, потрібно буде виконати а, такі умови. Це десятий рівень садівництва навички і десятий рівень навички риболовлі. Також в неї має бути тридцять тисяч сімеонів, які вона заробить тим, що буде, ну, від продажу всього, що вона зловить, знайде або виростить у себе на, на ділянці. Також вона має зібрати одну повну колекцію будь-чого, тут це не обмежується якимось конкретною колекцією, ну, можливо, риби, можливо, там, ну, всі інші колекції, будь-яка з них зарахується. Також остання вимога – це вона має мати п'ять дітей. п'ять дітей від різних персонажів. На екрані ви бачите створення персонажки. Зовнішність я чесно спробувала плюс-мінус наблизити до того, як виглядали первісні люди. Це великий ніс, велика широко посаджені великі очі, губи і форму голови на брови більш, ну, я не знаю, виступаючи над очима.
Так, вона, мабуть, не схожа на якусь Барбі, але я сподіваюся, що хоча б трошки вона нагадує первісних людей. І у нас у збереженні, яке я зараз створюю спеціально для цього челенджу, вже є створені інші персонажі, вони теж виглядають, ну, при, при, приблизно, там наближено до персонажів того часу. Одяг будуть відповідний вони всі носити. От, і жити у відповідних умовах. Ну, це теж буде, я сподіваюся, вам цікаво. І в наступному відео я вам покажу створення цього помешкання. У нас буде один, одна велика община, один великий клан, основний, який буде жити на території, не на одному, ну, не на одній ділянці, а на декількох сусідніх ділянках будуть займати, в них будуть спільні місця, ну, там як громадські ділянки, де вони зможуть збиратися і проводити разом час. І цей клан, який у нас основний, я назвала кланом рослин, і імена у персонажів це будуть назви квітів, назви рослин. От, я думаю, ну, це логічно, я не впевнена. Ну, в первісному часі не було ніяких імен, звісно, але ми ж маємо якось розрізняти наших персонажів і нашу общину від інших общин, тому що у збереженні будуть також, так, також представники двох інших кланів. Це клан птахів, він буде дружній до нас, там буде декілька всього персонажів, дуже мало з нього, але вони, ну, також будуть жити поряд з нами, і ми з ними будемо товаришувати. Також буде інший клан, клан риб, який буде ворожий до нашого клану, тому з ними в нас будуть погані відносини. Ну, будемо пробувати це все відігравати. Мені самі цікаво, що з того вийде. Ось. І я сподіваюся, вам також буде цікаво, і ми пройдемо цей челендж. Я вірю в те, що ми пройдемо до кінця і успішно, і, і виконаємо всі завдання. Дуже дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Залишайтесь на каналі, скоро будуть нові відео. Будемо, будемо відігравати геймплей кам'яної доби. Всім гарного дня і будьте в безпеці!